Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо переробляти цей ліхтарик. Ми будемо міняти тут акумуляторні батареї, додати плату зарядки для акумуляторів, а також міняти звичайні лампочки на світлодіодні. У свій час цей ліхтарик був доволі таки непоганий. В ньому стоїть дві акумуляторні батареї НК-13П з такими характеристиками: ємність акумуляторної батареї на 13 тисяч мА на годину, напруга 1,2 вольти, це у нормальному стані. При максимальній зарядці одна акумуляторна батарея заряджається до напруги 1,55-1,6 вольт. Але тут з'єднані вони послідовно, тому максимальна напруга, яка може бути на цих акумуляторах, це десь 3,1-3,2 вольти. Лампочки тут стоять на 2,5 вольти і 0,75 ампера. А це означає, що цей ліхтарик може проробити близько 20 годин, тобто майже добу, перш ніж розрядиться. Доволі таки непогані характеристики. Але ми будемо заміняти в цьому ліхтарику дві акумуляторні батареї на 3,7 вольти. Вони будуть стояти в паралель. Кожна з них буде мати ємність приблизно 2000 мА. І вставимо сюди два світлодіоди по 3 вольти і 1 вату. І наш ліхтарик повинен десь працювати близько 15 годин. Але ж при цьому він буде яскравіше світити, ніж з тими лампочками, які зараз вставлені. Чому ж я вирішив замінити ці акумуляторні батареї на нові акумуляторні батареї, хоча у цих акумуляторних батарей характеристики досить таки непогані? Ну, тому що ці акумуляторні батареї вже погано працюють. Діло в тому, що я їх заряджав десь приблизно декілька хвилин і вони зарядились. Також і розряджаються вони теж за декілька хвилин. Тобто ємність в цих акумуляторах дуже-дуже низько впала. Я декілька разів заряджав, розряджав, заряджав, розряджав, але ємність батарей так і не піднялася. Вони досі швидко заряджаються і розряджаються. І так, для переробки цього ліхтарика нам знадобиться дві акумуляторні батареї на 3,7 вольти, світлодіоди по 1 Вт, два резистора від 4 до 5 Ом, плата зарядки. Бажано, щоб вона була з током зарядки акумуляторних батарей не менше, ніж на 1 А. Так виглядає вже припаяна плата зарядки до акумуляторних батарей. Ну а також нам знадобиться блок живлення на 5 вольт із током не менш ніж на 1 А і роз'єм живлення папа та мама.
Все збираємо за такою схемою. Все я зібрав докупи, перевіряємо, як працює. Також я підключив зарядку і бачу, що акумулятори заряджаються. Я розібрав ліхтарик для того, щоб вставити туди світлодіоди і акумуляторні батареї з зарядкою. А так виглядає наш перероблений ліхтарик. Ми бачимо, що підключена зарядка. Зараз горить червоний світлодіод і батареї заряджаються. Коли загориться синій світлодіод, батареї будуть заряджені. Ну і давайте подивимось, як будуть світити наші світлодіоди.
Ну і так він світить доволі яскраво. І тут теж.
Я задоволений результатом, все працює добре. Ну а з вами буду прощатися. До побачення.